Сьогодні на обзорі у нас Jeep Patriot. До речі, така назва є у ПВО.
Добрий день, everybody.
Перше, що мені кинулося в очі, це те, що радіатор у нас капець якийсь здоровий. Є 17 диски, на максимальній версії колір з графітом, але тут у нас просто сірий. Ох, тяжко відкривається. Перше, що я помітив на цій машині, це велетенські лопухи. Не знаю, для чого вони такі великі, але виглядає стильно.
Бля, ти не можеш відкрити.
Блін, Діана.
Там не кнопка, там рычаг реальний. Да, глубже.
Ай! Якщо ви новичок, такий самий, як і я, то знайте, тут у нас є рычаг, не кнопка. Я знаю, що на максимальних версіях тут є відкидна колонка, але тут її, походу, нема.
Ну це велика рідкість, до речі, навіть на максимальній версії.
І так, тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, одним словом, все для того, щоб її замінити. Найцікавіше, що я помітив в цьому багажнику, це є пасок безпеки. До речі, він є подвійний. Що саме цікаве, місця під третій ряд немає. Для чого він, теж не ясно. Тепер покажемо саму ручку. Цікавий насправді механізм.
У нас кермо регулюється лише по висоті, по виліту регулювання відсутнє.
Ну, щоб посидіти, місця вистачить. Но щоб їхати в далеку якусь подорож і довго тут сидіти, ні, незручно.
Ну, якщо брати як міський кросовер,
Як міський, да, тут насправді місця вистачає, тобто всього вистачить вам. Так, я помітив тут підстаканники, це доволі приємний плюс. Ми нарахували 6 динаміків, 4 отаких великих. На жаль, сабвуфера немає, хоча в більш дорожчих версіях.
його тут спиздили просто.
<laughs> І так, які можливості має пасажир переднього сидіння в цій машині?
Попиздакусанками.
Так, ну, по-перше, може регулювати напрямок повітря. Так. Лягти можна майже повністю. Мені дуже сподобалося те, що тут є така ніша класна для телефона. Для телефона або для невеликих предметів, які можна кинути. Що мене здивувало в цій машині, те, що пасажир переднього сидіння може закрити повністю всю машину. Тому що зазвичай ця опція доступна лише водіям.
На кермі у нас є круїз-контроль, що досить зручно, потім щось зв'язане з магнітолою і дві непонятні кнопочки. Ми так і не розібралися, що це. Але є версії, в яких є два екранчика, і на другому екранчику у нас показується тиск у шинах. Так, тут у нас звичайна кліматична установка з кондиціонером. До речі, крутиться воно дуже легко. Потім тут у нас є 12-вольтова розетка, підігрів сидінь з двох сторін.
Це, до речі, в базовій версії цього немає.
Тобто це доставлено.
Ні, це середня або максимальна комплектації може бути.
Вимкнення ESP, потім аварійка. Одним словом, я довго ламав голову, що ж це у нас таке? Виявилося, це просте радіо. Хоча виглядає кошерно. Bluetooth є, але по ньому можливо лише розмовляти. Потім ми знайшли тут AUX. Не знаємо, чи він працює. Прикольно. Я думаю, без сигналізації, коли машина не пищить.
Вимкни кліп.
Я думаю, коли машина не пищить, воно звучить значно краще. Хоча я відчув досить класні баси. Тут у нас є кнопочка, яка вмикає повний привід. Інвертор на 115 вольт, на 150 Вт з американською розеткою. Офігенна сумка. У мене просто слів немає. Антенна для радіо. Ця антенна — це є дань традиціям Джеку Віллісу. Джипу Віллісу. Часу Другої світової.
Вообще хуйня. Я такой хуйни сегодня не видел еще.
Тут є така цікава кнопочка, яка затемняє дзеркала вночі для комфортної поїздки. Ці дзеркала не мають електричного приводу складання, але їх можна легко закрити руками. Не зовсім легко.
Зовсім легко.
<laughs>
Так, давайте подивимося двигун. У нас тут стоїть двигун 2.4 з подвійним VVTi. Давайте подивимося. Так, що ми бачимо? На корпусі повітряного фільтра стоїть ЕБУ, щоб його не залити. Тобто, в принципі, можна долати якісь броди. Але не бажано, напевно. Ми бачимо компресор кондиціонера, він досить високо. Давайте подивимося, де генератор, він, напевно, також високо. А Геннадій сховався нижче. Хоча дивно, дивись, тобто, зрозумів, ЕБУ сховали вище, щоб його не залили, а генератор нижче знаходиться. Тобто могли б замінити, наприклад, генератор місцями з компресором кондиціонеру.
Так, давай зверни увагу, якщо в тебе капот легкий, то це, скоріш за все, це китайський або тайванський капот. Оригінальний капот, він дуже важкий, тобто я от тримаю рукою, його важко тримати. Газ ліфтів немає, звичайна кочерга. Це поєднання класичного Grand Cherokee з мордою від Вілліса, тобто брутальний автомобіль для брутальних чоловіків. Дивись, ти забув сказати, що найпростішій комплектації тут будуть відсутні дискові гальма, будуть лише барабанні. В середній комплектації дискові і в максимальній також дискові. Висновок такий, якщо вас цікавить простий надійний автомобіль, то це ваш вибір. Але шукайте автомобіль живий. І все. Що далі, не знаю, що сказати. Подивися, такий у нас ключ. І найцікавіше, що тут в базі є автозапуск двигуна.
Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна.